Щирі вітання з Ружинщини.
Нашої чудової ялиночки, яка об'єднує наші громади на сьогодні. Передаємо вітання.
Родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа.
Ваша ялинка в надійних руках.
Да, ось така красуня.
Ось вона тут у нас світить.
Колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Бажаємо в першу чергу здоров'я, але для кожного з нас найголовніше бажання – це перемога. І дуже хочеться, щоб ця ялинка повернулася до себе додому у мирне місто. А зараз всім терпіння, сили, здоров'я і впевненості.
Колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.